Усім величезний-величезний привіт! Я дуже рада бачити вас у себе на каналі. Знову ж таки, хочеться поділитися з вами своїми враженнями про ці неймовірні, шикарні аромати. Але перш за все я хочу вас також запитати, і напишіть, будь ласка, в коментарі, які аромати для вас ідеальні зимові, такі шлейфові, святкові, круті, на які ви отримували величезну кількість, просто величезну кількість, найбільшу кількість компліментів, коли у вас запитували, а що це за аромат, чим ти таким класним пахнеш, які аромати є з прям таким незабутнім класним шлейфом, від яких ви просто в захваті. Мені буде дуже цікаво почитати вашу думку. Іноді наші думки співпадають, іноді вони можуть трошечки відрізнятися, це нормально. І нормально, якщо я, наприклад, люблю якийсь аромат, а ви його не любите, або ж навпаки, це теж нормально. Але хочу вам сьогодні розказати про аромати, які для мене неймовірні були. Є деякі новинки відкриття для мене в цьому році, є новинки, цікавинки, які були перевірені вже роками. Тому, я думаю, це відео буде для вас також цікавим та корисним. Це відео про аромати з незабутнім шлейфом. Це відео про аромати, на які я отримувала компліменти просто тисячами, сотнями на ці аромати сипались компліменти. І я вам скажу, що комплімент про аромат – це така річ, да? Можна сказати з однієї сторони, ой, та там якийсь хлопець тобі зробив комплімент про аромат, він, мабуть, там підкатити до тебе хотів. Да? Але коли роблять про аромат <laughs> комплімент дівчата, це, мабуть, все-таки вже кажуть не про це, да? Зовсім не про це, а про те, що аромат дійсно класний. І в цьому відео будуть якраз такі аромати, дійсно класні, компліменти від яких, на які я отримувала також і від дівчат, і у великій кількості. Перший, про який я вам розкажу, це Tom Ford Noir Extreme. Це якраз той аромат, який у мене вже перевірений роками, я його дуже сильно люблю, він мені дуже сильно подобається. Аромат для мене свято і ідеальний аромат для зими. Так, це чоловічий аромат, але я з великим задоволенням ним користуюсь. Він дуже стійкий, він дуже шлейфовий, від нього не відмитися. Такі от томфордівські аромати, він балдежний, він такий прям от важкий люкс, який зовсім не важкий, а такий яскраво про себе заявляючий люкс. Ідеально підходить для зими, для інших часів не дуже сильно підходить. Осінь, зима – це якраз його prime time, і тому я якраз таки дістала цей аромат і буду ним користуватися зараз з великим задоволенням. Він для всіх свят ідеально підходить. Для корпоративів, для вечірок, для дискотек, нічних прогулянок. Коротше, вечірні нічні версії – це все сюди. Він шикарний і дуже святковий.
Тут є амбра, тут є деревина, замша, алкогольні нотки, шкіра. Все, як я люблю, знаєте. Немає, це не про квітковість, не про фруктовість, це якраз така класика, багата класика, <laughs> можна так навіть сказати. Він мені навіть віскі чимось якимось віддає, от Джек Деніелсом з колою, от такий аромат. Просто крутющий аромат, неймовірний, який якраз зараз, я ж кажу, ідеально підходить. Стійкий, неймовірно. Я про нього дуже багато вже розказувала, тому, думаю, сильно свою і вашу увагу на ньому заостряти не буду. Раджу спробувати, раджу купити від Levant або міні-версію, попробувати поносити. Мені здається, він вам 100% сподобається. От 100 із 100, тому що його раніше я думала, що я для нього не доросла, а потім, коли я почала ним активно користуватися, я зрозуміла, що просто це аромат для людей з силою волі, для людей з характером. І це дійсно дуже крутий, заспокійливий, можна навіть так сказати, аромат для зими. Коли ти його наносиш, у тебе одразу покращується настрій, покращується навіть якась самооцінка, бо ти там ним пахнеш, тобі він подобається, ти знаєш, що від тебе класний шлейф. Тому я дійсно вам його раджу, бо він якраз таки для сильних, для крутих людей. А у мене лише тільки така аудиторія. Так, покажу вам своє відкриття недавнє. Знаєте, я взагалі не думала, що цей аромат викликає таку кількість компліментів. Бо для мене в цьому ароматі, чесно вам зізнаюсь, немає нічого особливого. Для мене в цьому ароматі, ну, просто якась така банальна історія, не досить цікава. Я люблю аромати з якимись цікавими нотами, щоб там було щось незвичне. У мене отакий от бздик. А цей аромат у мене попався в адвент-календарі. <laughs> І знаєте що? Ну, я ним користуюсь іноді. І мені кажуть: вау, який крутий аромат, вау, як так шикарно пахне. Я така думаю, що, блін? Згадую, це Lancôme La Vie est Belle. Дівчатки, напишіть, будь ласка, у кого він є, як ви до нього ставитесь. Я, наприклад, до нього ніяк не ставлюсь. Ну, він мені не те, щоб не подобається, він мені подобається, він гарний, але він, ну, такий, для мене він простий. А компліментів на нього така велика кількість. Моя версія це те, що чим простіший і чим таке приємніший аромат для сприйняття, тим він, напевно, для людей краще. Мабуть, все-таки більшість людей любить такі більш примітивні аромати, і, можливо, саме через це от люксові аромати і такі і популярні, і такі широкі аудиторії все ж таки і подобаються, тому що вони зроблені так, щоб не роздражати, щоб були там такі приємні класні нотки, які от подобаються людям. Ну, він хороший, він квітково-фруктовий компотик, ніжний, дуже жіночний, дуже милий такий. Можливо, саме завдяки цьому він подобається людям. І от, знаєте, такий ніжний жіночний шлейф стійкий, коли ви на собі носите, мабуть, і привертає таку кількість приємних вражень і приємних коментарів. Або я до нього не доросла, або що. Ну, мені подобається отримувати від нього компліменти. Я коли його наношу, я одразу відчуваю себе такою дівчиною, милою такою, знаєте, якою, в принципі, можливо, я не сильно так являюсь останнім часом. Я замітила за собою, що я перетворююсь в якусь відьму-стерву, може саме через це, що в мене якийсь такий когнітивний дисонанс. Ну, коротше, не знаю, не знаю. Ось аромат, який я люблю носити. І дістала його для зими, тому що він для зими тільки і підходить. Осінь, зима – це його прайм-тайм, це ось Tom Ford, чорна орхідея. <laughs> Моя любов, моя дійсна любов. Я його не розуміла, я його не любила довгий час, а зараз полюбила, тому що, мені здається, у мене часто таке, знаєте, мінорне настроєння. І коли я його наношу, у мене виходить такий ідеальний симбіоз і мого аромату, і мого настрою, і от всього одразу. Для зими він підходить, для осені підходить, літом ніколи в житті не користуйтесь ним. Тут я не знаю, чому його називають чорною орхідеєю, нічого спільного з чорною орхідеєю він не має. Він такий, якимось мені воняє гротом, склепом, сіном протухлим, деревина, яка завонялась, загнила, люксова деревина, яка от прогнила, <laughs> завонялась, такий він розкладається щось в цьому там всередині. От, такий, але це, знаєте, це незабутній шлейф. Він дуже впізнаваний, він дуже крутий, він дуже, дуже довгий від нього шлейф. От коли кажуть кілометровий шлейф, це от про цей аромат. Пройшлась людина, і я одразу от в ньому, в цьому ароматі є такий ДНК, що його можна впізнати з тисячі. Оце якраз проходить людина, напшикалась, да, орхідеєю, і я одразу з тисячі впізнаю цей аромат. Він незабутній, він класний, і для поціновувачів він дійсно крутий. Не для всіх. Напишіть, будь ласка, вашу думку про чорну орхідею. Могли б ви його носити, чи не могли б ви, чи є, можливо, він у вас, і ви його носите з великим задоволенням. Я ношу з задоволенням. Не завжди, але на особливі, так скажемо, випадки, да, то я ношу і, в принципі, мені подобається. Він прикольний, він класненький. Покажу вам ще один аромат. Він уже більш приємніший, він уже такий з кілометровим шлейфом, і це у нас Teriaq Intense від Lattafa. Lattafa, в принципі, зараз на піки популярності. І у мене ось це фаворит.
Купувався цей аромат моєму чоловікові, але ношу тепер його я. Ну, як чоловік користується, я теж користуюсь. Він балдежний. Це амбра, це ваніль, це деревина, це якісь солодощі, це якась цукрова пудра. Це такий незабутній шлейф. І дійсно, дівчата, і хлопці, вони звертають увагу на цей аромат, вони собі його хочуть потім купити, роблять компліменти. Аромат балдежний, аромат з кілометровим шлейфом і аромат, який потім не змити. Так само, як Tom Ford. Хоча Lattafa набагато бюджетніша і коштує зовсім недорого, порівнюючи з іншими ароматами, але у нього така крута-крута стійкість, крутий шлейф, що для мене досі є загадкою. Я не розумію, як Lattafa створили дуже багато класних ароматів, у них реально куча крутих ароматів, які мають стійкість, шлейфовість, круті флакони, великий об'єм, бо тут 100 мл, у них всі аромати, здається, по 100 мл. І при цьому вартість як люкс, за люксовий аромат, на перший погляд, да? Як за, ну, не знаю, аромат з мас-маркету ціна. Для мене це дивно і непонятно. От. Що за термоядерна така суміш? Я не знаю. Ну, Teriaq Intense — це прям любов, любов. З першого нюху була ця любов, і він для зими, ну, просто круто, ідеально, класнюче підходить. Що ж, я сподіваюся, вам сподобалось дане відео. Я старалась підібрати для вас лише найкращі аромати. Напишіть, будь ласка, якщо у вас є аромати, про які я вам сьогодні розказала, і ви ними користуєтесь, звичайно, буду дуже рада почитати вашу думку. Мені теж дуже цікаво, як ви їх сприймаєте. Також пишіть, на які аромати ви отримували велику кількість компліментів. Це, звичайно, теж буде дуже цікаво мені почитати, можливо, щось для себе підберу. Ну що ж, а ми з вами не прощаємось, а обов'язково побачимося в нових роликах і до нових зустрічей. Усім па-па!